Отже, щодо Боричева, то, я думаю, більшості відомо, що це літописний узвіз, який спускався з Київської гори на Поділ. Він згадується у літописах тричі, один раз згадується у слові о полку Ігоревім. А завдяки тому, що ми маємо літописну і інформацію слова, ми маємо певні критерії для його пошуку. І от такими критеріями за дослідження, тобто з тисяча вісімсот двадцятого стали е, наступні. Бачимо колонку ліворуч, це орієнтир для назви, тобто чому він саме Боричів, а, ранні культурні шари, церква, яка згадується в контексті Святого Василя, Ручай, і під питаннями такі моменти, як двір, пирогоща та логіка слова полку Ігорю. Далі по доповіді ми все це розглянемо більш детально, в тому числі з джерелами. А, а, щодо типу, варіантів були визначені. Перший варіант – це Михайлівський узвіз, який пов'язаний з монастирською легендою, яка оповідає, оповідає о тому, що Михайлівський Золотоверхий побудований на тому місці, де знаходилося капище Володимира. Відповідно, ми знаємо, що це капище було на Боричевому узвозі. Але, типу, генерально воно взорвалося на те, що поруч з Михайлівським Золотоверхим знаходиться церква Василя, тобто Трьохсвятительська. А щодо Андріївської версії, це інша версія, то первісно її запропонував Петров, і взорвалася вона на те, що, типу, біля підніжжя гори, біля цього спуску знаходиться, власне, та церква, яку ми вважаємо Пирогощею, тобто Успінська церква. А траса, типу, яка позначена зелененьким, це, власне, Вознесенський узвіз, який ми винесли на питання цієї доповіді. А, спочатку я займався Кирилівською церквою, всі, ну, багато хто знає. І сенс в тому, що, типу, у Кирилівської церкви було не визначене ктиторське питання. Тобто, хто такий ктитор? Це донатор, той, хто фінансував її побудову, розпис. Такий. Суперечність криється в тому, що, наприклад, перша стаття побудувала княгиня Всеволожа, яка похована в храмі Святого Кирила, юже сама создала. А друга згадка, типу, говорить про її сина, ховають в церкві, яку заклав батько. Ну і, відповідно, за довгі роки дослідження цього питання через призму літопису окрелись, окреслились такі гіпотези, що тільки князь побудував, тільки княгиня, князь почав будувати, княгиня добудувала тощо.
Ми вирішили дослідити це питання не за джерелами літопису, які суперечливі, а, власне, за джерелами самої Кирилівської церкви. Ми знаємо елементи замовлення всередині церкви, ті самі ктиторські портрети, як в Софії Київській, вони мають там щось говорити. Але проблема в тому, що в Кирилівській церкві ктиторський портрет не зберігся. Тобто є маленький його фрагмент, ми бачимо, що там плащ князя, ми знаємо цю топографію, вона відповідає Софійській, але відповісти, хто там конкретно зображений, на жаль, немає можливості. А, вдалося знайти поховальний портрет в усипальні храму. Пізніше ми побачимо цю фотографію. І на цьому поховальному портреті міститься так зване дамнатіо меморає, тобто прокляття забуттям. Це, ну, власне, коли цю фреску, де зображений князь з моделем храму, понівечили молотком, навмисні ушкодження. Є результати експертизи художників-реставраторів, які підтверджують, що це не пов'язано з реставраційною діяльністю, що таких пошкоджень взагалі по храму ми не маємо, і в тому числі і в Софії ми такого не маємо. Тобто це унікальне явище, яке буде досліджуватися ще додатково інфрачервоними ультрафіолетовими променями задля того, щоб знайти бодай мінімальні залишки того макету храму, що був в руках у князя. От, власне, цей портрет. На оцій ділянці міститься пошкодження, більш деталізовано під бічним освітленням. Масштаб кожний кубик – це два сантиметри. Заподіяні ці механічні пошкодження інструментом щось на кшталт молота, оскільки залишає такі прямокутні підквадратні форми. Центральна частина, от я повернусь назад, центральна частина, вона повністю перетворена в муку, і якщо ви побачите при деталізованому огляді цей фрагмент, там залишилася, залишилися сліди тиньку дев'ятнадцятого століття, коли було прописано згори олійною фарбою. Зараз воно відкрито. Тобто воно показує, що це типу не пов'язано а з реставраційною діяльністю і не пов'язано з діяльністю художників, які розписували наново цей храм в дев'ятнадцятому столітті. А, хто ж типу це міг заподіяти, то, в принципі, ми маємо тільки одну зачіпку. Під тисяча сто сорок сьомим роком, після смерті Ктитора, оповідається о том, що а, «И разграбиша кияне с Изяславом дружины, Игоревы и Всеволожи, и села, и скоты, и взявши имение много в домех и монастырях». Тобто, типу, скоріше за все, мова може йти про дружину Ізяслава Мстиславича. А, після дослідження а, ктиторського питання, оскільки на портреті ми бачимо зображення виключно князя, але не княгині, то відбулася така ситуація, що тут ми бачимо поховальний портрет, чотири князя, які мали упокоїтись в чотирьох нішах аркосоліях е, цього ж самого приміщення, тобто поховального. Відповідно, датування цього пошкодження – це не раніше літа тисяча сто сорок шостого року, що засвідчує, в принципі, дату побудови Кирилівської церкви, її розпису. Вона побудована і розписана до тисяча сто сорок шостого року. Але цікаво, що потім ми вирішили розібратися, хто ж на тому портреті зображений, і саме пошкодження дозволили розробити моделювання організації усипальні. І вона показала, що права частина з трьома усипа-, аркосолями відводилася для тих, хто має бути похований, а ліва для людини, яка вже померла, для перенесення поховання. І, відповідно, ця людина була зображена поперед засновника цієї церкви, попереду ктитора, тобто вона була більш авторитетніша. На цю роль е- підходить певний авторитет, ну, умовно можна назвати це як засновник роду. А, відповідно, цей поховальний портрет дозволив розшифрувати особливості організації. От ми бачимо а, численні усипальні давньоруських храмів і, відповідно, спостерігаємо певне тяжіння. В південній частині завжди дуже багато аркосолів, а в північній мало. Ну і, відповідно, портрет дозволяє сказати, що був певний поділ. Заздалегідь заготовлені місця і місця, в які вже переносять поховання. Ну, пригадаємо, наприклад, екскурсії наші по Личакову. Ми дуже часто бачимо гробівці, де е, є прізвище, місця заготовлення, але люди ще живі. І тільки після смерті там наб'ють написи, поховають тих людей. Тобто це заздалегідна підготовка. А, що цікаво, типу, модель м- організації усипальні Кирилівської церкви не могла, типу, відповісти, хто конкретно. Вона давала чотири комбінації. Але коли ми перенесли цю ж саму модель на усипальню Канівської церкви, яку саме побудував теж князь Всеволод Ольгович в тисяча сто сорок четвертому році, то заклав, то відбувалася певна ситуація. Якщо ми беремо рід Ольговичів, то цих усипалень не вистачає, типу, не, ну, не вистачає людей для поховання з роду. Але якщо ми беремо а, Святославичів, все ідеально розкладається, і причому відбувається така цікава штука, що відповідно цієї моделі а, поховання Святослава Ярославича мало було перенесено до Кирилівської церкви. Це відповідно моделі. Але коли ми цю модель розробили, то трошки по-іншому почали грати а, літописні свідчення. От перед нами фрагмент літопису, який Ваня Зосенко дуже любить. А, тисяча сто сорок сьомий рік, «И везе на конец града в монастырь святому Симеону». Тепер щодо прочитання цього фрагменту. Як читають історики, як читали, продовжують читати. Це монастир отца його і діда його Святослава, да? А там поклали тіло убієнного. А от е, філологи, які займаються літописами, мають іншу думку. Так, доктор е, філологічних наук Інституту мовознавства Ірина Залізняк читала цей фрагмент як монастир отца його, А ось цьому фрагменту вона взагалі не приділяла увагу. І, відповідно, вона казала, що датування має спиратися а, на часи Олега Святославича. А, Да, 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 ми, ми до кінця дійдемо.
Можна питання в кінці доповіді?
Да, да, давай в кінці.
Питання в кінці доповіді.
От, ми ж пропонуємо такий варіант, виходячи з моделювання, що виходить, що Святослав Ярославич нібито має бути в Кирилівській церкві, що монастир отца його, а деда Святослава там положиша. Причому, типу, аргумент наступний: в літописі, коли йде мова про монастирі або про церкви, завжди кажеться або монастир отца його, або монастир деда його, або мати його, будь-інші варіанти. Коли, типу, йде мова про щось таке колективне, то йде мова отній, використовується отній. Всі ми прекрасно знаємо із публікацій цей момент. Плюс ще один момент, невідповідно, чому вони згадують ім'я отця, наприклад, якщо діда тут згадали. Ще один момент, чому тоді діда, типу, не використовують як першу, монастир діда, а потім вже отця. Тобто дуже багато питань до цього моменту. Ем, Після чого, типу, ми передивилися всі літописні згадки про Симеонів монастир, про Кирилівську церкву. І от дивіться, Кирилівська церква побудована за життя князя Всеволода, тобто до серпня тисяча сто сорок шостого року. І в нас згадується Симеонів монастир сорок сьомий, п'ятдесятий, шістдесят другий рік. А потім зникають згадки про нього взагалі. Але з'являється Кирилівська церква, сімдесят перший, сімдесят дев'ятий, дев'яносто п'ятий. Виникають певні запитання, а чи це не одна і та сама споруда, чи це не одна та сама пам'ятка, не один той самий монастир, таке інше. А, відповідно, у нас такий проміжок, де типу йде злам, це тисяча сто шістдесят другий рік по тисяча сто сімдесят перший. Ми знаємо, що в тисяча сто шістдесят дев'ятому році відбувалося в Києві, а, прийшли а, війська а, Боголюбського, Мстислав Андрійович грабує Київ, грабує церкви, як згадує літопис, грабує всі. Відповідно, після грабунку ті церкви мають переосвячувати. Ті церкви, які мають актуальну а, позицію, то вони будуть переосвячуватись тими назвами, які були. Але сенс в тому, що церкви закладали в ім'я свого небесного патрона, да, і от апріорі Кирилівська церква не може бути закладена Всеволодом Ольговичем в ім'я свого небесного патрона, тобто ім'я хрещення. Чому? Бо, типу, джерела згадують про те, що він в іноках Кирил. Це в даному випадку Введенський пом'яник, який нещодавно опублікований, якщо не помиляюся, в дві тисячі восьмому році. А, таку ж саму інформацію нам дає Грушевський, який оповідає, що в Київському історичному товаристві була копія пом'янника, де згадується Всеволод в иноках Кирилл і брат його Ігор, е, Георгій, убієнний в Києві. На жаль, я не, не знаю інформації, який саме пом'яник був на руках у Грушевського, але це дозволило йому казати, що Всеволод саме в иноках Кирил.
що Філарет Гомілевський працював з пом'янниками, і він пригадує різночитання в Єлецькому пом'яннику, де так само типу вказує, що Всеволод в іноках Кирил. Тобто виходить така ситуація, що князь Всеволод, який побудував цю пам'ятку, апріорі не міг закласти як і як Кирилівську. От. Перейдемо далі. Оскільки Симеонів монастир локалізували на Копирєвому кінці, де віднайдені фундаменти трьох церков, то вилучивши оцим е, моментом, що Всеволод не міг апріорі закласти Кирилівську церкву як Кирилівську, відповідно, є великі вірогідності того, що це Симеонів монастир, Симеонова церква, то ця місцина має таку характеристику з церков. Перша – це церква Святого Василя на Новому дворі. Перший за архітектурою це побачив ще Рапопорт. Потім такої ж самої думки притримувалися е, Толочко, такої ж самої думки Асєєв притримувався. І, в принципі, ця думка, типу, устоялася. Навіть Харламов, коли, типу, наново її розкопував, він теж, типу, каже, що за характерними деталями архітектури це храм Василя на Новому дворі. У нас теж не виникає сумнівів. Щодо другої церкви, яка на Копирєвому кінці, то вона згадується в літописі, це церква Святого Іоанна. А, наприклад, Петро Петрович, типу, судячи з датування, каже, це може бути як і позначка під номером два, так і три, але відзначає, що логічніше бачити під номером три, оскільки поруч з цією місциною знаходилися ляцькі жидівські ворота, які в пізніші часи називалися Іванівськими. Такої самої думки був ще раніше, раніше Широцький, теж зазначав, що поруч ворота Іванівські, відповідно, церква Івана. Ні. Якщо е, в нас така ситуація, що Симеонів ми наче вилучаємо, то під номером два, здається, типу, невідома церква, але кандидат на цю точку тільки один є. Чому? Типу, на північ від Київщини ми шукаємо тільки ще один храм. Це храм святих мучеників, який згадується у літописі. Е, е, в некролозі князя Святослава Всеволодича. Там йде мова про те, що хворий князь повертається Юрієва дні з Карачева мучеників, і її намагалися шукати біля Кирилівської церкви. Чому? Бо, типу, маємо такий запис: церква тая суща у святого Кирила. Ну, відповідно, дослідники, які шукають локацію, які шукають розміщення церков, вважають, що та церква, яка існує біля святого Кирила. Але сенс в тому, що в літописі ніколи не згадується, щоб церква була тая суща. В контексті розміщення. Суще використовується завжди в літописі як таке, що належить. Тобто в даному випадку може бути мова про те, що та церква належить святому Кирилу, знаходиться в його відданні, тобто в відданні того монастиря. І якщо ми використовуємо цю картину, у нас утворюється така ситуація з церков. Церква Іоанна, церква святих мучеників Бориса і Гліба і церква Василя. Узвозу, то один з головних критеріїв – це його назва. Були версії, що типу, згадується в літописі некий Сенька Біріч, Біріч посада, да, типу про князя, то, можливо, десь був його двор, давайте шукати двор того Сеньки Біріча. Двор не знайдено, гіпотеза така гуляє, типу, діє. Берлінський згадував, а, а, збу, як узвіз збиратися, і відповідно етимологія від збиратися, потім була версія, що там збиралися люди, а не збиралися узвозом, тобто все воно шатко. Але сенс в тому, що ми знаємо, узвози називаються за орієнтирами, за церквами, той самий Андріївський, той самий Михайлівський, той самий Вознесенський за пізнішою Вознесенською церквою. І з'являється, ну, можливість підставити питання, а чи не за церквою Бориса і Гліба і названо літописний узвоз. Якщо ми будемо розглядати, прошу, е, якщо ми будемо розглядати літописні свідоцтва по Боричеву узвіз, то ми побачимо, що, по-перше, він на горі, є ділянка під горою, тобто це дійсно узвіз, тут спору нема. Але, типу, дуже класний момент, на цьому узвозі розміщилося капище Перуна, яке побудував Володимир Святославич з іншими ідолами. І воно дозволяє, типу, трохи далі заглянути, бо це капище згадується ще не один раз. І оце капище дає нам таку свідо-, таке свідоцтво. По-перше, типу, от бачимо, фігурує на холму, але церква Василя, говориться, що потім церква Василя і побудована на тому а, холму. А, от, оцей момент. Тобто дозволяє зрозуміти, що всі ці літописні згадки йдуть про одну локацію. Потім а, знаємо, що м, церква Василя а, побудована пізніше на місці капища. А, і, відповідно, потрібно сказати, що ще до Володимира існувало то капище. Так, Ігор Рюрікович збирався на тому холмі, де стояще Перун.
Коли Володимир приходить до Києва, то маємо такий момент, знову згадуються деякі капища. Тобто він приходить на Дорогожичі і обрився між Дорогожичем і капищем. Серед дослідників є така думка, що це, а, цей рів, який він прокопав, він знаходився на найвужчій ділянці, яка вела до місця, тобто між верхніми течіями Глибочича і Скомороха. Якщо ми будемо дивитися, перед нами тут Дорогожичі, яке локалізовано а, дослідниками топографіями ідеально, а, те місце, де, можливо, знаходилося... Чи що? Ось Дорогожичі, літописні, де відбувалися битви, рівна місцина. Чи ви до метро прив'язуєтесь?
Давайте всі питання в кінці виступу.
То, відповідно, є можливість сказати, що між Дорогожичем рів і тут капище. Над цим ще потрібно думати, але як варіант. Пропустимо. А, і якщо ми, типу, поговоримо про всі концепції, які є, то а, проаналізуємо. Михайлівська не має жодного орієнтиру, Андріївська жодного орієнтиру не має. Тут ми наче маємо церкву Бориса і Гліба. Ранні культурні шари, оце проблема. Михайлівська наче має церкву Василя, але ранніх культурних шарів, які відповідають часам хоча б Володимира, вона не має. А Андріївська церква має, а Андріївський узвіз має. Вознесенська, відповідно, має, оскільки на Копирєвому кінці знайдені шари десятого століття і прекрасно представлені. У Михайлівській серед пріоритетів, типу, дійсно є церква Святого Василя. У Андріївської ми такої не маємо. Щодо Вознесенської, то церква Василя визначена, церква Василя на Новому дворі. Нижні три блоки, тобто двір, Перегоща і логіка, слово Ігорю, я виношу під питання. Чому? По-перше, двір, коли він згадується в контексті капища, що капище знаходиться вне теремного двора. Тут важко зрозуміти, чи це мова про те, що він десь поруч знаходився, чи мова, типу, в опозиції, що на теремному дворі теж знаходилось якесь інше капище. Тобто тут, типу, не досить зрозуміло. Щодо Перегоща, то в слово полку Ігорю сказано, що Ігор е, їде по Боричеву к святой Перегощі. Тобто не сказано, що вона от прямо, типу, біля цього Боричева от прям-прям знаходиться. Тому знов-таки під питанням. Але якщо розглядати, від Михайлівського до Перегоща достатньо далеко. Андріївська має її геть поруч. Щодо Вознесенської, це, звісно, типу, ближче, ніж від Михайлівської, але не порівняно з Андріївською. Щодо слова о полку Ігорю, то давно дослідники звернули ту увагу, що не згадується, що Ігор в'їжджає з честю і славою великою в Київ. Тобто в них складається враження, ніби він минає місто. О, о, такі думки виказувались, такі думки є. В нашому випадку, якщо розглядаємо Вознесенський узвіз, то, в принципі, Ігорю і не потрібно заїжджати в місто, або він проїжджає прямо під його стінами. Ну і, власне, дякую за увагу.